Дітки, сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні ми поговоримо про квітку та складемо про квітку невеличку розповідь. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважненько. А почнемо ми з того, що я вам зараз прочитаю віршик. Тепер я пропоную вам послухати вірш. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленіє, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою напувайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. Ось такий чудовий віршик ми з вами послухали. А тепер, діточки, скажіть мені, де стоять квіти? Так, квіти стоять на підвіконні. А скажіть, а від чого зацвітають квіточки? Так, квіти зацвітають від сонця. Діти, а що ще треба робити, щоб квітка росла? Так, квітку треба поливати, вірно. Але це не все. За квіткою треба доглядати. Протирати пил, поливати квітку, всприскувати водою листячко, вспушувати землю. За таких умов квітка буде гарно квітнути. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо квіти. Я вам буду казати, як вони називаються. Це герань, це фуксія, це бегонія, це фіалка. У фіалок квіточки бувають різного кольору. А тепер давайте ми з вами розглянемо ось таку ілюстрацію. Подивіться, тут на підвіконні зображені різні квіти. Скажіть, діточки, чи всі вони однакові, чи різні? Так, всі квіти різні. Якого кольору квіти? Квіти рожевого та фіолетового кольору. Молодці. Чи всі квіти мають квітки? Ні, не всі. Квіти мають лише дві квітки. А подивіться форму листочків та скажіть, вона однакова? Всі квіти мають різну форму листочків.
Грант та фіалка мають форму листа, схожі на круг, а інші квіти – другу форму. Вони мають довгі листи та більш вони вузькі. Тому ми можемо з упевненістю сказати, що всі квіти різні. Давайте з вами складемо розповідь про квітку. Я, мабуть, виберу таку квітку, як фіалка. Тож розпочнемо. У мене на підвіконні в кімнаті є дуже гарна квітка. Вона називається фіалка. Фіалка має зелені листочки. Вона округлої форми, але трішки видовжені. Ще в неї є рожеві квіточки. Вони дуже гарні. У моєї квітки теж рожевого кольору, тому це мій улюблений колір. Щоб квітка не засохла, я її періодично поливаю. Я спушую ґрунт. Я дуже люблю свою квіточку, тому роблю все для того, аби вона почувалася добре. А тепер давайте пограємо в цікаву гру. Діти, потрібно подивитись на зображення та сказати те, що з запропонованого, що потрібно рослині. Лялька потрібна? Ні. Ґрунт потрібен. Так. Цукерка потрібна? Ні, не потрібна. Сонечко потрібне. Іграшка не потрібна. Лійка з водою потрібна. Давайте ще разок ви подивитеся і самі назвете, що потрібно, а що ні. Так, молодці, дітки. Чудово! Правильно ви все зробили, а наш час підходить вже до кінця. Тож давайте ще раз згадаємо, які рослини у нас ростуть в кімнаті, як вони називаються. Так, вони називаються кімнатні рослини. А щоб вони росли, їм необхідно створити спеціальні умови. Квітам необхідний доступ до сонячного проміння. Їх потрібно періодично поливати, спушувати ґрунт, оприскувати або протирати пил на листочках. Тоді вони будуть радувати око. На сьогодні, діти, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!